<laughs> Сергій, а я люблю писати фігню, тролити лаптів, і мені подобається, коли в них горить, не скажем що. <chuckles> Марійка, е, е, Узер, Сергій, хто це у дівчат пита, скільки років? Ай-яй-яй, посміхнись і згадай, що всім дівчатам вісімнадцять, а хлопцям двадцять. <chuckles>
<chuckles>
Надя Вількова, добрий вечір, Люба і вся ваша сім'я. Марічка, всіх, хто є на стрімі, хорошого мирного вечора. Дякуємо, Надічка, і вам всього найкращого. Так.
Дякую.
Якби не було інтернету, я б від роботи вже коні двинула. Ну, це теж правда. <laughs>
<chuckles>
Пані Іночка, я вибачаюся, ви мене, може, і не зрозуміли. Я не сказав, що не можна. Я тільки кажу, що є знов-таки частина людей, які використовують корисно і правильно, тим паче, що жінкам, та любій людині, жінкам важче, звичайно. І будь-що є ж, можна знайти в інтернеті якась програма, яку ти хочеш, будь-що можна знайти і здобути більше знань і так далі, і тому подібне. Але є купа людей, які, я ж вам кажу, як наркота в них, вони не думають про роботу, вони не, не живуть вже, будемо казати, реальним життям, а тільки сидять. Одні в ігри грають, другі на гроші грають. Я ж багато всього знаю. Я не просто когось там звинувачую, ну я кажу про негативи. Бо є, наприклад, по роботі, якщо мені зараз я вдома, мені телефон практично майже не потрібен, там десь щось мені знайти, подивитися так. А коли я був на службі, телефон — це саме головне мені було, це карта, це е, зв'язок, це, це все було необхідне. Він завжди був зі мною і при мені, і вдень, і вночі. Це сто процентів відповідна річ була. А вже от зараз, як ви кажете, маю час, так, трішки відпочити треба, а остальне ж треба таке робити. І ви ж так само, жінки працюють, все роблять, а десь треба і відпочити. Я нормально це сприймаю, тільки я пояснюю, що одні люди, отак як будь-що в житті, сприймають, ну, навіть цей інтернет і телефон як е, нормальну річ, а інші влазять в болото. От і все.
Так, зараз, зараз трошки поправлю. М Л, добрий вечір. На рахунок цукру. Я варила варення з чорниць. То так само з одним цукром то желе, а з іншим цукром желе не виходить. Все залежить від цукру, а не від час, часу, скільки вариш. Так, я, та, я, ми, ми тоді переконалися, бо це ще десь років чотири назад, а може п'ять, ми ще там от тільки вчилися ті згущенки варити, це все. Ось, і прийшло, і дівчата кажуть, у тебе засахарилося. Я кажу, ні, все нормально. Ну, ми по тому самому рецепту всі, всі четверо ми варили, і всіх, як ти казав, е, більш-менш нормально, а в одної засахарилася. І прийшло, і не знаємо, яка причина. А потім я ото знову ж таки стала варити, і знову мені вийшло, що ось так воно, що та засахарилася, а та ні. І ми прийшли висновку, що все-таки через цукор, десь якоїсь хімії в нього більше дадуть, чи якоїсь менше, і воно тоді трошки інакше виходить. Так що ось таке то. Е, Шкода дуже, як вона сахариться, але ж ніц ми не зробимо. Підписуємося, будь ласка, хто не підписався. Так, Сергій, якщо в мене немає каналу, я зможу підключитися на сумісний стрім? Бо ідея файна, то буде самий позитивний стрім. Можна підключитися, мой любий, підключитися, якщо я скидаю сповіщення е, на сумісний стрім, ти переходиш і є сумісний стрім. Стрім. Так, Маргарита, хто це з нами? Це Маша з каналу «Захоплення Марічки».
Сьогодні не йде.
В неї день народження, і ми ведемо сумісний стрім. Так, що ось таке. Так що, Сергію, можна підключитися.
Дякую, дякую.
Ось, можна підключитися і все нормально. Тільки треба, щоб був або в тебе або Viber, або месенджер, щоб я могла скинути сповіщення. О. Ну і в м- межах розумного, як ти кажеш, позитивний стрім має бути позитивний, але без всяких дурниць. Ось так. Бо так зразу вилетиш і то тільки все. <laughs>
<chuckles>
Я, я така, я зразу кажу так, як є. Я не то, що я там буду церемонитися, я раз раз, е, за, як то кажуть, за шкірку і на двір. <chuckles>